Одне з відкриттів психології в тому, що основною одиницею мозку, як виявляється, є нейрон. Нейрон це особливий вид клітини, який складається з трьох основних частин, як показано на малюнку, взагалі то нейрони досить сильно різняться між собою, але це стандартна форма. Є дендрити, ці маленькі щупальця тут які отримують сигнали від інших нейронів. Ці сигнали можуть бути або збудливими, тобто підвищувати ймовірність активації нейрона, або гальмівними, тобто знижувати ймовірність активації нейрона. Клітини тіло узагальнює їх, і це можна розглядати арифметично. Збудливі сигнали це плюси, гальмівні, мінуси. І якщо ви отримаєте певне число, наприклад, плюс 60, нейрон активується, і це відбувається вздовж аксона, який знаходиться праворуч. Аксон куди довший за дендрити, і взагалі-то деякі аксони сягають довжини в кілька метрів. До прикладу, від вашого спинного мозку до великого пальця ноги, тягнеться один аксон. Це ще більш шокуюче, коли гасне світло. Навколо, завершуючи механічну метафору, яка б привела декарта до розпачу. Дякую, Колін. Навколо Аксона знаходиться міелінова оболонка, яка насправді є просто ізоляцією. Вона допомагає швидше активовуватись. І трохи фактів про нейрони. Їх дуже багато, близько тисячі мільярдів. І кожен нейрон може бути пов'язаний із тисячами, а може й десятками тисяч інших нейронів.